Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе.
Вчора, власне, з'явилося розслідування, матеріал видання NGL.media, розслідувального якраз видання, про те, як саме з України виїхав <clears throat> Олексій Арестович, колишній радник глави Офісу президента України. Олексій Арестович, який був одним із таких помітних і найбільш впізнаваних спікерів, коментаторів якраз бойових дій, війни, агресії Росії проти України. Згодом був звільнений з Офісу президента, і вже ми знаємо, що Арестович перебуває за кордоном, проживає в Сполучених Штатах Америки, у Нью-Йорку, принаймні це останнє місце із офіційно підтверджених його місце проживання. А перед тим він неодноразово подорожував до різних країн, Ізраїлю, європейських країн тощо. І от журналісти видання NGL.media з'ясували, як саме Арестович перетинав кордон, і, зокрема, як перетнув кордон в останньому випадку, коли виїхав до Сполучених Штатів Америки. З'ясувалося, що виїхав Арестович саме за листом Головного управління розвідки Міноборони України. Однак після публікації цього матеріалу з'явилося заперечення, я не скажу спростування, але заперечення від ГУР стосовно фактів, наведених у матеріалі видання NGL.media. В ГУР кажуть, що не виписували Арестовичу жодного листа, і він не за їхнім проханням, не за їхніми документами, скажімо так, перетинав кордон і виїжджав вже фактично до інших країн на постійне таке враження, або принаймні довготривале місце проживання. Як воно було насправді і на основі чого журналісти NGL.media зробили такий висновок і опублікували матеріал про обставини виїзду Арестовича, спілкуємося із авторкою матеріалу Олександра Губицька, журналістка NGL.media, з нами на зв'язку. Олександро, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку, Андрій.
Тож, власне кажучи, вчора дуже багато про ваше видання говорили, і, зокрема, про цей матеріал, і бачимо, що коментували безпосередньо в Головному управлінні розвідки цей текст і заяву про те, що Арестович за їхніми листами перетинав кордон, виїжджав з країни. Як вдалося це з'ясувати, зрештою, і чи заперечення ГУР вас переконують в тому, що могло бути щось нечисто з цими документами, чи вони могли бути підробними, фейковими, і насправді у відомстві розвідувальному Арестовичу такого листа не виписували, не видавали?
Так, насправді все почалося значно раніше, десь приблизно в грудні ми почали цікавитися тим, яким чином Арестович перебуває за кордоном такий тривалий час, на яких підставах. Ми звернулися до нашого джерела, і це джерело повідомило нам, що в базі про перетин кордону є помітка, що виїхав за листом. Ми отримали інформацію від джерела, власне, по всіх виїздах, і було, власне, по двох останніх виїздах було вказано, що підставою виїзду є лист ГУР.
Звісно, ми також надіслали запит до Головного управління розвідки. Це було 14 січня. Раніше, ще 5 січня, ми так само звернулися до Державної прикордонної служби для того, щоб отримати коментарі, пояснення та документи з цього приводу, щоб якби верифікувати і підтвердити цю інформацію. Державна прикордонна служба, на жаль, нам повідомила, що це є приватна інформація, конфіденційна і навіть стосовно особи, яка займала, скажімо, посаду позаштатного радника, вони не можуть надати цю інформацію. ГУР протягом 2,5 тижнів не надали нам інформації, хоча там ще минулого тижня я з ними зв'язувалась, ми переписувалися, я телефонувала, нагадувала, я їх повідомляла, що матеріал ми плануємо ще на вівторок. Ми його, як бачите, відтермінували насправді ще на 2 дні, очікуючи, що, можливо, якусь відповідь ми все ж таки отримаємо. Мені не повідомляли ні коли я отримую відповідь, нічого, лише те, що там мій запит перебуває на розгляді. Відповідно, ми розуміли, що ця історія може затягнутися просто там на півроку, на рік, і оскільки ми вважали, що ця інформація становить значний суспільний інтерес, ми її опублікували, ґрунтуючись на даних нашого джерела про те, що в базі про перетин кордону двічі є відмітки, що виїзд відбувався за листом ГУР. Так само ми зверталися до Олексія Арестовича. На жаль, актуальних номерів телефону нам не вдалося знайти, лише за одним номером телефону йшли гудки, але ніхто не підіймав слухавку. Ми йому надіслали наші запитання і в там соцмережах, де він присутній, але також не отримали відповіді. Тобто про все це ми, власне, написали в своєму матеріалі. ГУР до публікації своєї заяви зателефонували до нас в редакцію з пропозицією зняти матеріал, тому що вони будуть публікувати інформацію про те, що вона не відповідає дійсності. Ми матеріали не знімаємо. Я запевнила, що їхню позицію ми, звісно ж, опублікуємо, тому що ми, звісно ж, за баланс думок. І ми також звернулися до них з проханням перевірити інформацію в ДПС, тому що вони, напевно, що мають більший доступ і мають також інформацію з баз даних про перетин кордону і могли б це якби дізнатися, напевно, що ще швидше, ніж ми, журналісти, тому що нам дають відмови на ці запити, але там відмовилися і не захотіли. Пізніше прикордонна служба опублікувала також заяву, що він виїжджав не за листом ГУР. Ми плануємо звертатися з позовом до Державної прикордонної служби, щоб визнати їхню відмову в наданні інформації на наш запит протиправною і все ж таки отримати всі документи та інформацію стосовно того, як Олексій Арестович перетинав кордон.
Власне, позиція ГУР, їхній допис, скажімо так, офіційний, вчорашній, полягає в тому, що нібито видання NGL.media опублікувала редакція фейк. Вони так почали свій допис, свою позицію озвучувати із формулювання «Увага, фейк». Нібито, от, мовляв, нас оббрехали тут. Інформація про перетин кордону на виїзд за межі України особи на ім'я Олексій Арестович 4 вересня 2023 року, нібито на підставі від ГУР МО України, яку опублікувала NGL.media, не відповідає дійсності. І далі пишуть, що вони не надавали листів інших документів Арестовичу для виїзду за кордон. Знову ж таки, чому, на вашу думку, Головне управління розвідки вживає оце слово «фейк» у цьому контексті? Чому так активно взагалі заперечує будь-яке своє відношення до Арестовича? Адже ми знаємо, що Арестович нібито був військовослужбовцем, сам він хвалиться, що в нього там енна кількість бойових виходів, він мало не агентом на Україну працює і так далі. Може, хочуть, так би мовити, законспірувати максимально свій зв'язок з Арестовичем. Можливо, Олексій Арестович виконує в Нью-Йорку якісь особливо важливі для держави завдання. Наш Штірліц на Манхеттені, скажімо так.
Я не знаю, мені важко сказати, чому в ГУР була така різка заява, чому вони це назвали фейком. Тому що я довіряю своєму джерелу, і я впевнена в тому, що в базі про перетин кордону там є відмітка от, лист ГУР. Відверто. Тобто це якби моя позиція, тому я так про це щиро говорю. ГУР, звісно, захищається, з усією повагою до них. Я до них звернулася 2,5 тижні тому. Вони не могли надати ніякої інформації, а тут буквально за кілька годин після публікації все ж знайшлося. Мені здається, що це взагалі некоректна, погана робота з медіа, тому що, кажу, переписку вели ми в соціальних месенджерах з ними, я з ними зідзвонювалася, чому не можна було надати інформацію раніше? Я не знаю, чому вони так різко відреагували, але, на мою думку, це є неприйнятним.
Скажіть, будь ласка, а чим у ГУР аргументували або відмову, або затягування цього часу? Тобто, чи було якесь пояснення, чому на цей коментар потрібен час, таке інколи буває? Чи не було просто відповіді, чи був це офіційний запит, чи все ж таки ви просто зверталися до когось із представників?
Запит був офіційний, він був надісланий на електронну пошту, яка вказана на їхньому сайті. Тобто це був великий лист, насправді, там на 3 чи на 4 сторінки з обґрунтуваннями, чому ми вважаємо цю інформацію суспільно важливою і чому ми просимо надати нам коментарі. Причому в своїх запитаннях ми чітко вказували, що якщо в документах чи в якійсь там інформації є якісь дані, які становлять ну, якусь таємницю чи, можливо, конфіденційні дані, що вони можуть в документах ці дані прикрити. Тобто ми, звісно, ну, якби в своєму обґрунтуванні дуже щиро описали обставини, що ми хочемо дізнатися, ну, реальні підстави, чому виїхав Арестович, і тому до них звернулися. Мені здається, що в них не налагоджена взагалі система спілкування з медіа, тому що я спілкувалася з кількома людьми, і мене кожна людина на когось переадресовувала. Я ще раз їм в приватні повідомлення надсилала запит, тому що я не знаю, таке враження, що він просто десь ходив по управлінню, цей лист, і не потрапляв до потрібної людини. Вчора мені цей працівник ГУР, який телефонував, взагалі сказав, а до мене він потрапив лише 2 дні тому. Хоча, кажу, я ще там минулого тижня спілкувалася активно з усіма, і лист був надісланий 14 числа. Тобто для мене це є дивно. Мені здається, що їм потрібно попрацювати і налагодити систему відповідей на запити, там, доступу до публічної інформації, тому що це не є нормально. Є закон, який дає взагалі там по доступу на публічну інформацію 5 робочих днів, якщо дані потрібно шукати, то 20 днів, але в будь-якому випадку дають проміжний лист, що ми там потребуємо там більшого строку розгляду і так далі. Нічого такого не було. Мені обіцяли, що мій запит розглядають, але ніяких кінцевих дедлайнів не повідомляли.
Олександро, на вашу думку, а в чому полягає з одного боку суспільна значущість цієї інформації про виїзд Арестовича і його проживання за кордоном вже 5 місяців, а з іншого боку скандальність, чому офіційні органи, інституції, служби так активно заперечують свій зв'язок і відношення до цієї події, до виїзду Арестовича? Ви ж вже в ході, власне, вчорашнього розвитку подій, коли з'явилися різноманітні заперечення, опублікували цілий список випадків перетину Арестовичем державного кордону на різних підставах, там вказано підставу виїзду. Останнім часом це були листи ГУР, а раніше це були і листи від Офісу президента України, і як радника президента України вказано підставу виїзду, що Арестович нібито радник президента, хоча таке сумнівне твердження, пропуск за рішення голови Державної прикордонної служби, ну і так далі. Тобто, мовно кажучи, були різні підстави. Останнім часом це були листи ГУР. В чому скандальність і чому про це треба говорити?
Говорити про це потрібно постійно, тому що більшість чоловіків в Україні не мають можливості виїжджати за кордон. І система доступу до можливості до перетину кордону, вона, скажімо так, не є справедливою, я би це так назвала.
Тому що там реальні громадські організації не можуть виїхати через систему «Шлях». Ми знаємо, що в відрядження дуже часто люди, які там навіть кілька разів їздили, поверталися, в якийсь момент їм відмовляють в тому, щоб виїхати там за кордон. Ми знаємо, як посадові особи, люди з великими грошима отримують можливість для того, щоб безперешкодно перетинати кордон, їздити туди-сюди. Ми неодноразово фіксували депутатів, які виїжджали за системою «Шлях» для відпочинку, для вирішення якихось там своїх особистих запитань. Цієї можливості звичайні громадяни України не мають. І система виїздів, вона є, я б сказала, корумпованою, закритою. Інформацію від журналістів максимально приховують. Я би там нагадала, як я минулого року судилася з обласною адміністрацією, намагаючись отримати дані стосовно того, які чоловіки виїхали по системі «Шлях» і не повернулися. Ми писали про депутатів, які скористалися системою «Шлях», виїхали і не повернулися. Тому інформація про виїзд публічних осіб за кордон має бути максимально відкритою. Те ж саме стосується блогерів. Нещодавно теж була історія, відпочивали на островах. Чудово, хтось їздить на відпочинок, а хтось в Україні, перепрошую, займається тим, що допомагає в перемозі. Тому, як на мене, ця система має бути максимально відкритою, щоб унеможливити будь-які зловживання. Тому що чим більше відкритих даних, тим менше зловживати от цим, знаєте, кумівством в тому, хто може виїхати за кордон, а хто не може виїхати за кордон. Тому от це ми і досліджуємо систематично, там, в принципі, з початку минулого року.
Ну, сам Арестович у своїх нещодавніх інтерв'ю стверджував, що він легально абсолютно виїхав, але відмовився назвати деталі і підстави цього виїзду, як саме йому вдалося отримати необхідні документи і дозволи. Яка позиція редакції NGL.media, вашої редакції зараз щодо розвитку цієї справи, оскільки всі офіційні органи заперечують? Ви вже згадали, що ви будете принаймні з прикордонною службою судитись.
Так, ми будемо судитися з прикордонною службою і, звісно, добиватися максимальної відкритості, перепрошую, максимальної відкритості в цьому питанні, отримані копії документів, на підставі яких відбувався цей виїзд. Тобто ми будемо добиватися до останнього, щоб отримати всі документи з цього питання.
Дякую вам дуже за вашу працю, за роботу, за цей матеріал, який дійсно є надзвичайно важливим для суспільства. Ми ж зі свого боку будемо відстежувати розвиток цієї справи. І справді важливо досягти прозорості в питанні щодо перетину кордону не лише Арестовича, але багатьох наших, скажімо так, людей зі зв'язками, назвемо їх так. NGL.media, Олександра Губицька з нами була на зв'язку.